Що таке тонік? Чи серйозно він нам так потрібен? Давайте розберемося чесно та без перебільшень. У сучасній косметології є різні погляди. Частина лікарів дійсно вважає тонік необов'язковим етапом, якщо його функцію вже виконує щось інше – сироватка, есенція чи навіть крем. Але це не означає, що тонік – це водичка без сенсу. Багато сучасних брендів і ANNBELIN, зокрема, створюють тонік як повноцінний етап догляду. І ось навіщо. Під час очищення шкіра втрачає частину вологи, у неї змінюється мікробіом та P H. І тонік допомагає повернути цей баланс. Також готує шкіру до наступних етапів, пом'якшує та зволожує. А ще це ідеальний спосіб додати активів в свою щоденну рутину без перевантаження шкіри. На даному етапі в ANNBELIN ми створили два тоніки для різних потреб шкіри. Базовий зволожуючий тонік містить цілий ряд активних компонентів, які будуть заспокоювати та зволожувати твою шкіру. Зокрема, ромашка, сечовина, пантенол та бетаїн, трегалоза, алантоїн та ніацинамід. Цей тонік глибоко зволожує, пом'якшує, допомагає м'яко відлущувати ороговілі клітини та дарує ефект наполірованості шкіри. Не містить спиртів та підходить навіть чутливій шкірі. Кислотний тонік. Серед активних компонентів цього тоніка саліцилова кислота, жиророзчинна, яка глибоко проникає в пори та розчиняє себум. Азелаїнова кислота, яка надає антисептичну дію, надає ефекту освітлення та вирівнювання тону обличчя. Цей тонік допомагає очищувати пори, боротися з висипаннями та тьмяністю шкіри. При цьому є важливий нюанс. В цьому засобі присутня невелика кількість спиртів. В деяких випадках введення спиртів в рецептуру просто необхідне для того, щоб основні активи могли правильно розкритися. Без цього компоненту такий актив, наприклад, як саліцилова кислота, не може правильно і повноцінно виконувати свою функцію. Тому використання такого тоніка для жирної та проблемної шкіри є абсолютно безпечним. А для сухої, реактивної та чутливої шкіри варто використовувати такий тонік обережно з поступовим введенням. Тож, тонік – це не обов'язковий етап в догляді за шкірою. Але якщо він правильно підібраний, це може суттєво покращити стан шкіри. Це місток між очищенням та всім іншим. А ще це можливість підсилити результат. В нашому бренді тоніки не для галочки. Вони частина ідеально продуманої системи догляду, яка реально працює. Хочете більше таких цікавих та корисних відео? Підписуйтесь, лайкайте та пишіть свої запитання в коментарях. І бережіть свою шкіру!